До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Щиро вітаю кожного нашого телеглядача. Дякую вам за довіру і за те, що ви дивитеся. Принагідно я запрошую підписуватися на YouTube канал Броди online, а також стежити за нами у соціальних мережах. Для нас досить важливо, аби ви були в курсі усіх подій, адже для цього ми працюємо кожного дня. Сьогодні у випуску новин дивіться про таке. Свято Миколая організували у храмі Святої Теклі, як діток громади розважали на найдовгоочікуванішому святі. Репортаж із місця організації події. Що таке рабство і як не стати його жертвою? Як у Бродівській книгозбірні проводили досить цікавий та пізнавальний захід. Докладніше у сюжеті. Суд проти Олександра Нікішина за злісну непокору працівнику поліції. Чому Олександр Масловський не виконав законних вимог та понастворював чимало протоколів, через які Олександр Нікішин змушений відповідати перед Фемідою? Чому правоохоронець приховує усі обставини справи, а свідки плутаються у показах? Про ці та інші новини далі. День Святого Миколая, особливо для дітей, є надзвичайно актуальним сьогодні. Як це відбулося в одному із храмів нашого міста, дивіться у сюжеті.
До речі, цьогоріч за підтримки лицарів Колумба в Україні, які стали немовби добрими миколайчиками, діти отримали ці дарунки. Дитяче дійство розпочав ангел, перечитуючи листи, адресовані святому. Часто Миколай у дитячих листах знаходить такі бажання, які по правді не може виконати.
От лихо мені з тими дітьми. Вони гадають, я чарівник чи що? Як це я намовлю Юрка любити Галю, коли йому до вподоби Дарка? Та нехай святий Валентин їм дає раду, це не в моїй компетенції.
Свято із прекрасною сценкою організувала молодіжна спільнота катехитичної школи Матері Божої Неустанної помочі спільно з Іриною Олехою, катехитом.
Просто я думала, що ангели не ходять поміж людьми, живуть собі у небі.
Живуть, та часом із неба спускатися треба. Ого, уже й віршами заговорила. Чула я про лихо у вашім класі. Начебто ви всі не розмовляєте з одним хлопчаком.
І нарешті до малечі завітав святий Миколай, який з повчальним словом звернувся до присутніх.
І сестричкам, і тіткам, і сусідам, і знайомим, і далеким, і близьким. Словом, українцям всім, щоб скінчилася війна і прийшла до вас пора миру, злагоди, любові, єдності, братерства, волі.
Пізніше діти спільно з Миколаєм під музичний супровід виконали пісню про Бога, а згодом 150 діток парафії отримали від чудотворця солодкі подарунки. Так само дітлахам сподобалася руханка під супровід пісні про Миколая. Всі мали можливість весело та активно провести час. Пізніше до парафіян храму звернувся його настоятель отець Іван Вихор. Щира подяка всім організаторам свята, обдарованій молоді, спонсорам та всім, хто разом побував на цьому магічному дійстві. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
Бродівська центральна міська бібліотека, де господарює Лариса Шнет, є місцем для проведення різноманітних заходів та зустрічей, якою була одна із таких, дивіться у сюжеті. У читальній залі Бродівської книгозбірні зібралися активні молоді люди міста Броди. Усіх їх об'єднала спільна мета – дізнатися більше, що таке рабство і як з ним боротися. Переважно гостями заходу були студенти Бродівського фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича. Учасники були поділені на команди, яка придумала собі креативні назви. Даний проєкт реалізований за підтримки благодійного фонду «Карітас Броди». Побував на заході отець Ярослав Царик, який завітав на декілька днів до Бродів.
І коли ми говоримо про сьогоднішню тему, і я читаю оці гарні слова «Ви, люди, будьте вільні», Хотілося, щоб і ми, як українська нація, як український народ, були вільними. Саме за цю вільність не бути новітніми рабами, рабами цілої імперії чи системи, складають на вівтар жертовності захисту нашої вітчизни багато наших героїв, хлопців і дівчат.
У дружній та затишній атмосфері учасники дійства ділилися думками про те, яку шкоду несе рабство. Така пізнавальна лекція стала поштовхом до формування думок про те, наскільки важливо бути вільним та відкритим у своїй діяльності. Загалом захід припав усім до душі.
Бути вільним – це значить поставити себе в площині відповідальності своєї життєвої дороги, щоб я став кимось для себе, для своєї родини, для свого роду. Щоб я викарбував своє ім'я.
По завершенню цієї пізнавальної лекції отцю Ярославу вручили приємний подарунок. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Просив скласти протокол про адміністративне затримання, а отримав подвійну дозу сльозогінного газу. А згодом працівники поліції не змогли зняти кайданки із затриманого, бо не взяли з собою ключі. Чому у Бродах працівник поліції перевищив свої службові повноваження, ввів суд в оману і ще й до того при затриманні особи послухав людину, родичі якої працюють у тій самій поліції? Дивіться далі. 5 листопада 2023 року біля Народного дому після вистави «Як наші діди порубкували» відбулася ще одна вистава за участі працівника поліції Олександра Масловського та підприємця Олександра Нікішина. У Бродівському районному суді Львівської області розглянули справу за обвинуваченням Олександра Нікішина, проти якого інкримінують злісну непокору працівнику поліції.
Я сказав скласти протокол. Я затриманий? Ні, я не затриманий. Якщо я не затриманий, чого я маю їхати в лікарню? Це скаже люба людина. Я кажу, складай протокол про моє затримання, відео у нас є, на приватну камеру нашу знято. Я потім, ваша честь, в мене є клопотання заодно, пішло вже. Я її додам обов'язково для перегляду на судовому засіданні. Я сказав, склади протокол в присутності двох понятих, так як полагається, і я поїду. Ніяких перешкоджань я не робив. У мене були голі руки чисті, ні зброї, нічого, кишені пусті. Я, звичайно, спілкувався. Можливо, на повишених тонах, тому що він перевищив свої службові повноваження. 5 разів я йому казав, а можливо і 6. Склади протокол про моє адміністративне затримання в присутності двох понятих. Що виявляється? Він В процесі розмови використовує слізогінний газ несподівано, не попереджаючи, відповідно, як законом передбачено, що поліцейський зобов'язаний використати слізогінний газ, попередивши про це громадянина, проти стосовно кого застосував проти мене силу. Причому, уявляєте, який цинізм підлості оцеї особи, що коли він пшикає в очі, що людина, люба з нас, чи ви, чи будь-хто, інтуїтивно закривають очі руками. Він що каже потім? А в нас відео записано, як він стверджував, коли я йому задав питання, чи я робив спротив, а це в лікарні. Відеозапис є. Ви підняли на мене руку. Мови за удари в лице, в обличчя, в груди, порвав бронежилет, бодікамеру, як він то все розписав, не було. Він вже писав це потім, коли ми звернулися в прокуратуру і в ДБР. Він в суд подав вже протоколи інакшого змісту. Бачите, підписи свідків немає, відсутні. Відсутні попередження не про, згідно статті 63 Конституції України. Немає цього в жодному протоколі. Він, знаючи, що він зробив багато перешкоджань, починав писати на мене оті всі кляузи. Цікаво, коли він подав оці протоколи в суд. Він подав їх з затримкою, тому що переписував протоколи і рапорти. От в мене є рапорт, а до речі, я вам скажу насчет спротиву. Людина, коли закриває очі, він в якості виправдання сказав, що то я підняв руку на нього. Уявляєте, людина закриває очі, він сказав, ну то низість, то з його сторони то є, не знаю, я спротиву не робив.
Законну вимогу Олександра Нікішина встановити всі обставини справи Олександр Масловський проігнорував, натомість наскладав чимало протоколів.
Чомусь мою вимогу законно виконати мій виклик на 102, зробити те він не робив, він тільки висловлював ту желу, оту подружку. В них же та вся компанія пішла. Ми в суд надали фотографії з Фейсбуку, як вони друзів, френдів в групі обнімаються, там чуть ли не любов морковні. Це є на попередньому суді, я подав, він ще там суддя, вона має це. І от вони всі зараз прийшли, і то все одна шайка лейка, одної телекомпанії. Всі.
Далі перейшли до допиту поліцейського Олександра Масловського.
Я просив пройти тест огляду стану алкогольного сп'яніння, а саме на місці зупинки або в медичному закладі. Особа заявила, що вона бажає приїхати в медичний заклад, однак прямувати туди не бажала. Та постійно виражався в тому плані, що мене треба затримати. Я повідомив, що якщо будуть якісь підстави, я обов'язково це зроблю, але так як я на даний момент просив вас, Ви мої законних розпоряджень не виконували.
Злісна непокора – це не про застосування фізичної сили, а про невиконання вимог поліцейського, простими словами, ігнорування.
Ви знали, що я дзвонив на службу 102?
Ви не дзвонили на службу 102, оскільки це би було би зареєстровано. Вам же я теж те саме казав. Ви як дзвонили, кожне повідомлення на лінію 102, оператором 102 присвоюється номер ЙО.
Ваша честь.
Номер ЙО в наше відділення поліції не поступало. Тому ви відповідно обманюєте і вводите в обману зараз.
Всі почули. Ваша честь.
Далі перейшли до допиту свідків.
Працівники поліції пропонували відповідачу проїхати з ними на освідчення, пропонували в доступній нормальній формі свої, ну, якісь, ну, перш за все, я так розумію, що давайте проїдемо на освідчення і сядьте в машину.
Угу.
Ще до години, ну, десь до години часу застосування сили абсолютно ніяк не було. Тому що я орієнтуюся, я вийшов на вулицю десь 19:24, в мене є дзвінок, і я тоді якраз вийшов на вулицю.
Коли поліцейські пропонували проїхати на освідчення Нікішину, як Нікішин поводився?
Ну, будемо говорити, неадекватно і бурно себе поводив.
Як?
Буйно себе поводив, неадекватно висловлювався як людина
Буйно. Як він висловлювався?
неадекватно, не естетично.
Угу. Що в вашому розумінні таке неадекватно висловлювався?
Ну, застосовував лайку, застосовував принизливі слова, слова погрози.
Угу.
І це все після того, як Олександру Нікішину двічі Олександр Масловський пшикнув в очі Терен 4, а всі свідки зазначили, що не бачили бійки між двома Олександрами.
Прошу то ваше відео, дайте, будь ласка, як я бив поліцейського, обов'язково. І ваші слова ми зрівняємо, що я його бив в лице, так?
Ні, я не сказала, що ви його били в лице.
А як ви сказали?
Ви його штовхали, ви його вдарили в плече.
Чекайте, я його штовхав після того, як він на мене навалився? А ну давайте
Як навалився, він вам сказав руки за голову. Ви були неадекватні.
Ще один свідок Ігор Пристінський ствердив, що чув, як під час затримання Олександр Нікішин відмовився надати документи, які підтверджують особу, але ж на відео із бодікамери зовсім інше.
Ні, я ж не сказав, що ти не надав. Я сказав, що ти відмовився, а не хотів.
А, я відмовився. А чи я давав, чи я не давав, ви того не можете сказати.
Я відмовлявся. Я вже не був присутній подалі. Я чув, що ти не віддавав, не давав документи.
Ваша честь, ми долучимо обов'язково відео, як я показував цей талон.
81.
Дивимося. Є Нікішин Олександр Олександрович, 25.07.62 року народження.
Також свідок Юлія Желех, яка заступилася за Ігоря Пристинського, зазначила, що не зауважила, як Олександр Нікішин просив скласти протокол про затримання, однак згодом таки підтвердила протилежне.
Ваш адвокат сказав, що склали якийсь там протокол. Ви почали кричати: складайте протокол і їдемо в лікарню. Потім ми відмовилися їхати в лікарню.
Скажіть, поліцейський складав мою законну вимогу, виконав про складання протоколу?
Я не знаю, я не зауважила цього.
А ви цього не бачили. Добре, а ви чули, що я вимагав в присутності двох понятих складати протокол?
Ну так там були люди кругом.
Ні. Чи ви чули, що я просив поліцейського скласти протокол про моє затримання при присутності двох понятих?
Так, ви просили скласти протокол про ваше затримання.
Так.
Але поліцейський сказав, що він вас не затримує, а просить.
І тоді не затримує, так. От із-за того, ваша честь, я хочу ще й далі уточнити. Я просив законну вимогу скласти протокол. А скажіть, як звичайний громадянин, якби до вас хтось підійшов, поїхали в лікарню, ви поїхали до сюди?
Він вас зупинив, і поліцію викликала я на те, що ви влаштували в будинку культури.
Ми пережили Булишина, пережили Сніжану, тебе пережили, і Чижика, і всіх решта переживемо.
Та ви мене ще не пережили, блядь.
Ніхто не знищить Броди онлайн, поки я живий.
Я кажу, я тобі їбальник наб'ю, ти поняв, блядь?
Йдемо, Сергій, не будемо цей. Я знаю, що ти хочеш зробити скандал.
Ти поняла?
Ей, то що ви, як себе відводите?
Ти поняла, хто така? Йди нахуй сама, блядь.
Він вийшов, почав до Ігоря щось ричати. Типу, в будинку купа людей, знаєш, виходять з вистави.
Ну, я ж кажу, йдемо,
Ну.
Він почав: іди нахуй, іди сюди.
виїдемо.
Типу, почав ричати. Я кажу, вийдіть, будь ласка, з будинку культури. Цей до мене, блядь, давай навалювати. Типу, ти шмара, ти кажу, вийдіть з будинку культури.
Ясно, ясно.
Цей вийшов, почав, типу, щось Ігоря шарпати, блядь. І дивлюсь, ну, типу, бухий сідає за руль. Він чуть не в'їбав ззаді машину. А хто це ззаді його? А хто його ззаді підстав?
Будеш писати заяву?
Я не знаю, треба, не треба.
Ну, то я...
Блядь, я так не люблю це.
Ну, а що?
Ні, я не буду на нього заяву писати.
Ну, а що? А що? Нам що робити?
Ну він бухий? Ну, бухий сідає.
Ну, я не знаю, зараз провіримо.
Ну, 130-ту
Та чекай, то ми провіримо, чи п'яний, чи ні.
Та ну п'яний від нього ж ти, блядь.
Це вже таке може.
Я не буду з ним судитися, нахуй воно мені. Зараз я тата запитаю, що це.
Продовжить розгляд цієї справи вже після Нового року. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам ніколи не потрапляти до рук нечесних правоохоронців, адже часто стається так, що саме вони підсунуть вам несертифікований протермінований драгер, звинуватять вас у злісній непокорі, а потім ще й і застосують сльозогінний газ, якщо ви будете вимагати у них скласти протокол про затримання згідно законодавства. Нехай новини у вашому житті будуть лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. До завтра.
Вітання усім телеглядачам. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. День Святого Миколая – це свято найулюбленіше для усіх дітей. В Україні здавна вшанують Святого Миколая Чудотворця, заступника, наставника і покровителя дітей та усіх нужденних. Напередодні свята працівниками служби у справах дітей та Центру надання соціальних послуг Берестечківської міської ради розпочато цикл вітань із врученням подарунків до Дня Святого Миколая дітям-сиротам, дітям, позбавлених батьківського піклування, дітям, батьки яких загинули, захищаючи суверенітет та незалежність України, і дітям з числа внутрішньо переміщених осіб. Працівники служби завітали до кожної дитини у родині, побажали всім миру, родинного тепла, вручили солодкі гостинці дітям. У Міжнародний день волонтера та напередодні Дня Збройних сил України і Дня Святого Миколая вихованці та педагоги Рудня-Почаївського ліцею Козинської громади долучились до благодійної акції «Дякуємо ЗСУ». На передову до бійців, які є жителями Пустоіванівського старостинського округу Козинської громади та беруть безпосередню участь у бойових діях, будуть відправлені шкарпетки, кава, чай, засоби гігієни, речі першої необхідності. Мета такого челенджу – ще раз нагадати нашим захисникам, що ми віримо в них та вдячні за можливість жити і творити.
Ліхтарики запалені серцями, найдовше світять і дають тепло. Ліхтарики запалені серцями, не гаснуть там, де поруч є добро.
Ти простягни мені свою долоню, на відстані півкроку до душі. Я дам тобі скриночку любові, щоб нею цілий світ світив вночі. Хай завжди співає вільне серце, в кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає серці воля, Україна, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця.
Ліхтарики запалені серцями і посмішками наших поколінь, палають до кінця і до нестями, кидаючи від себе теплу тінь.
І вогник цей в душі буде горіти,
давати блиску до твоїх очей. Ліхтарики запалюють нам світло, щоб бачити людей серед людей. Хай завжди співає вільне серце, в кожному із нас озветься ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україно, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця. Хай завжди співає вільне серце, в кожному із нас озветься ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україно, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця.
Ліхтарики запалені серцями, найдовше світять і дають тепло. Ліхтарики запалені серцями, не гаснуть там, де поруч є добро.
Ти простягни мені свою долоню, на відстані півкроку до душі. Я дам тобі скриночку любові, щоб нею цілий світ світив вночі. Хай завжди співає вільне серце, в кожному із нас озветься ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україно, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця.
Ліхтарики запалені серцями і посмішками наших поколінь, палають до кінця і до нестями, кидаючи від себе теплу тінь.
І вогник цей в душі буде горіти.
5 грудня у Крупецькій територіальній громаді відбулось відкриття резиденції Святого Миколая. З вітальним словом виступив голова громади Віталій Мушкун, а історію про чудотворця розповів протоієрей Ігор Данилюк. В ході свята виступали учасники гуртків ЦДЮТ, «Креатив», а благодійну ярмарку організували працівники культури. Святкову атмосферу заходу створювали молоді і активні ведучі ангели Богуславська Юлія, Мирончук Софія, Чалик Таїсія та Левчук Олександра. Маленькі гості свята мали можливість зустрітися зі Святим Миколаєм, пограти з ним ігри, розказати вірші та отримати подарунки. На благодійному ярмарку було зібрано 5852 гривні та 2 євро на потреби Збройних сил України. Організаторами дійства були директор ЦДЮТ «Креатив» Тетяна Матюшок та директор комунального закладу Центр культурних послуг Наталія Мазепа. Щиро дякуємо закладам освіти за створені новорічні фігури, які прикрашають центр села Крупець та слугуватимуть фотозоною на період новорічно-різдвяних свят. До Дня Святого Миколая у Козинській громаді підготували подарунки для дітей, батьки яких захищають територіальну цілісність України або загинули під час російсько-української війни. Це надзвичайна ініціатива, яка висвітлює підтримку для сімей, які втратили своїх захисників. Так, 6 грудня дітей запросили до резиденції Святого Миколая, яка розташована в приміщенні Козинської центральної бібліотеки. Працівники бібліотек підготували різні конкурси, майстер-класи, аквагрим, ігри, колядки та солодощі. Це чудово, що була змога принести позитивні, хороші емоції і підняти дітям настрій. Діти отримали не лише подарунки, але й теплі слова вдячності та підтримки. Це було вражаюче проявлення людяності та розуміння важливості пам'яті героїв. Подарунки були відібрані, враховуючи індивідуальні інтереси та потреби кожної дитини. Щира вдячність усім, хто брав участь у благодійній справі. Ця ініціатива не лише надала допомогу, але й дала зрозуміти, наскільки важливо підтримувати один одного у такі важкі моменти. 6 грудня у селищі Красне біля пам'ятника борцям за волю України відбулись урочистості з нагоди Дня Збройних сил України. Привітати військових зі святом та подякувати їм прийшли священнослужитель Юрій Толочний, селищний голова Роман Фурда, представники органів місцевого самоврядування, військовослужбовці, керівники та працівники структурних підрозділів Красненської селищної ради, а також небайдужі громадяни. Розпочався захід з молебню за спочилими воїнами, який відслужив отець Юрій Толочний. Хвилиною мовчання вшанували всіх полеглих у російсько-українській війні.
Ведучі заходу Оксана Кушинська та Альбіна Антонишин поіменно згадали всіх земляків, які заплатили найвищу ціну – своє життя, аби ми могли в мирі жити й працювати на своїй українській землі. Звертаючись до громади, селищний голова Роман Фурда висловив шану й повагу батькам, які виховали таких мужних воїнів, подякували членам їхніх родин, побажав якнайшвидшої перемоги та миру всім нам. Також селищний голова поклав квіти до пам'ятника борцям за волю України. Проникливі пісні пролунали у виконанні тріо «Червона калина» та Вікторії Леськів. Завершився захід виконанням пісні «Боже, Україну збережи». Дякуємо Збройним силам України, нашим мужнім та незламним захисникам і захисницям, адже завдяки вам діти щасливі, завдяки вам ми бачимо на дитячих обличчях посмішки. Бажаємо міцної віри у все добре, бажаємо щастя та родинного затишку у ці новорічно-різдвяні свята. Миру нам усім!